Вийшов з під'їзду. Ми виходили от, з жінкою і побачили, от вона була в крові.
Чоловік розповідає про волонтерку, викладачку одного із міських вишів Ірину Коцюбу-Пацеву, на яку надвечір другого жовтня напав невідомий. За словами сусіда волонтерки, свідком нападу він не був, лише викликав їй швидку та поліцію.
Викликали швидку, поліцію, швидко, ну, достатньо швидко приїхали, почали тут, робили певні тут слідчі всі ці їх свої процедури і все.
Кореспондентам Суспільного у соціальних мережах Ірина розповіла, що на неї напали не голіруч, а з кастетом.
Він чекав мене біля під'їзду. Чотири рази кастетом стукнув по обличчю. Носа немає, складали по шматочках.
Зараз волонтерка перебуває у лікарні. Її стан стабільний, говорить лікар Дмитро Бондар.
Вона була дообстежена. Консиліумом було прийнято рішення про оперативне лікування. Було проведено оперативне лікування другого жовтня. На даний час хвора перебуває в відділенні отоларингології. Стан середньої важкості, стабільний, проходить до лікування. Про терміни лікування поки що не говоримо.
За словами речниці Житомирського районного управління поліції Марини Вітвіцької, за заявою потерпілої зараз ведеться розслідування.
На місці події працювала слідчо-оперативна група Житомирського районного управління поліції. Поліцейські зафіксували усі обставини діяння та вилучили усю наявну слідову інформацію. Нині ведеться слідство, призначені ряд експертиз і проводяться усі розшуко-, необхідні розшукові дії для встановлення причетної особи. Досудове розслідування проводиться за частиною четвертої статті двісті дев'яносто шостої хуліганство Кримінального кодексу України. Якщо ви стали випадковим свідком цієї події та маєте додаткову інформацію, яка могла б допомогти слідству, зверніться безпосередньо до Житомирського районного управління поліції чи за коротким номером сто два.
Катерина Тарасюк, Євгенія Барвенко, Суспільне новини Житомир.